Всім привіт-привіт. Давно не виходив на зв'язок, не знімав нових уроків. Тепер буде уроків побільше. Всіх вітаю з 25-м роком. Сподіваюся, в цьому році вже все на всіх буде добре. Отже, да. З новин я купив новий мікрофон, і якість звуку буде набагато ліпше. Добре. Сьогодні будемо розглядати потужну потужність <laughs> бібліотеку simplebar. Що вона робить? Вона додає кастомний скрол там, в тих місцях, де ми виставляємо скрол. Навіщо? Тому що якщо ми зробимо звичайний скрол, то він не завжди одинаково виглядає в браузерах, навіть якщо юзати префікси. І ще велика є проблема в тому, що на macOS, на Safari, на мобілках, а саме на мобілках, не завжди у вас буде видно цей скрол, і не завжди він буде кастомний, якщо насправді говорити. Я сам стикнувся нещодавно з цією проблемою і знайшов одну з бібліотек, яка мені найбільше сподобалася, це simplebar. Отже, як її підключати? Дуже просто, нам потрібно взяти ось цей лінк, можете цей брати або цей, але я беру нижчий. Різниці майже ніякої немає, це просто верхні скрипти, вони завантажені на цей хостинг, а тут на JSDeliver. Хай буде JSDeliver. Беремо лінк, код і закидуємо на нашу сторінку. Або це може бути глобально на весь сайт. Тут беремо, закидуємо на цей скрипт, саме скрипт, JS скрипт, закидуємо в body і публікуємо. Тут ще є один скрипт, у мене нижче він закоментований, я за нього потім розповім. Добре, зараз стандартний скрол виглядає ось так. Коли я запаблішу сторінку. Скрол. Зараз щось не хоче. Чого ти не хочеш? Мабуть, з'явиться скрол, я може щось напутав. Щас, секунду. А, да. Я забув дещо додати. Так, ми підключили бібліотеку. Вона працює все добре, але далі у нас іде крок, нам потрібно взяти ось цей атрибут.
І вставити на ту обгортку там, де в нас є скрол. У мене є такий scroll holder, це просто div з класом scroll holder, який має висоту і overflow auto, або може бути overflow scroll, то вже від вас залежить, які у вас цілі. І ми додаємо сюди data simplebar, ось цей атрибут. Value ми нічого не вставляємо, він типу як пустий виходить. Так, і тепер, коли я публікував, бачимо, що у нас з'явився скрол. Він у вас буде сірим. Він у мене зелений, бо я вже його зробив кастомізацію. І по стандарту він також скрол буде пропадати. Добре, давайте спочатку розберемось з проблемою, як зробити так, щоб він не пропадав. Для цього є два варіанти. Ми можемо опять-таки заюзати цей тег, ось такий. Ми його закидаємо поруч з цим тегом, що ми додавали нещодавно, тільки тут ми пишемо false тепер в значення. І тепер, коли ми його додали, зараз у нас scroll обновилося. У нас scroll тепер завжди ми його бачимо. Навіть якщо це буде планшет, там, сенсорний пристрій. Є. Так, як змінити колір? Для зміни кольору ось такий CSS є. Копіюєте його, я його вже скопіював. Ось він у мене. І тут виставляєте колір, який вам потрібно. Так, з цим розібралися. Тепер проговоримо про деякі інші опції, які можна додати. Загалом їх не так багато, але проговорю самі цікаві дві. <laughs> Це мінімум і максимум по висоті, який у вас буде ось цей скролбар. Чесно, я раджу вам не робити, загалом не змінювати нічого. Зараз покажу чому. Давайте зробимо мінімум, це 50, максимум 100. Значення йдуть по стандарту в пікселях. Якщо ви хочете, ну, там, viewport чи в інших одиницях, EM, наприклад, то просто берете в кавички і пишете значення, щоб воно було типу як цей, типу як строка, як рядок. Є.
Є, і бачимо, що у нас з'явився скрол, але він пропадає. Ой, з'явився скрол, вибачте, зменшився розмір скролу. І перше, що ви зараз це не відчуєте, бо тут 60 кадрів у мене запис іде, але воно дуже швидко скролиться. Візуально воно швидко скролиться, того що ми змінили розміри цього скрола. Добре. Так як я додав скрипт, ось, то цей скрипт, він якби перебиває ті налаштування, деякі налаштування, ті, що ми задали для нашого скролу. А я маю на увазі те, що скрол зараз, його не видно. Така от, коли курсор наводиш, то він тільки з'являється. Як це зробити? Перший варіант я вам показав. Ми просто додали атрибут. Де той атрибут? Ось цей атрибут. Але він працює тільки тоді, коли ми ще не додали оцей JS-овський скрипт. Щоб у нас тепер з'явився цей, щоб ми його завжди бачили, то тут має бути одна опція. Зараз, от вона є, Force Visibility. І тут написано true, типа X, зараз, default воно false, а якщо ми вставляємо Y, то буде типу true. І ми беремо, копіюємо Force Visibility. Щас, і пишемо Y. Додали таку опцію. І тепер наш скрол, він завжди, його завжди видно. Але, <laughs> ну, от бачили цю багулю? Трохи є, звичайно, щось може не то прописав, але з самого початку ми скрол бачимо, але він пропадає. Тут ще, щоб пофіксити тепер цю штуку, нам, здається, треба додати auto-hide. Бачите, тут ще написано, що є такі типу проблеми. Auto-hide нам треба поставити false. Зараз. False. Тільки не крапку, а кому. Є. Зараз запаблішимо, подивимось.
Так, тепер у нас все працює так, як ми хочемо. Прибираємо курсор, нічого ніде не пропадає. Але ми додали типу кастомний код, що там трішечки, трішечки, трішечки збільшує, ну, типу, навантаженість сайт, але типу дуже мало. Якщо ви не зовсім розбираєтесь в JS, ви ліпше зробити так, як я показував з самого початку. Добре, давайте тепер зробимо наш скрол супер маленьким, типу 20, а тут мінімально 20, максимально хай буде 40 пікселів. І зараз ви побачите, що я мав на увазі, чого ліпше ці параметри загалом не чіпати. Або зробити ну, не такі маленькі хоча б. Скрол прикольний, скрол маленький, але воно скролиться дуже-дуже швидко. Ну, типа, якщо в нас тут ще буде більше, якщо нам треба буде ще більше скролити, тут буде ще більше інпутів у цій формі, то скрол буде дуже швидкий. Ну, а це, ну, на ПК це ще норм, а от на сенсорах, ну, це буде жесть. Добре, я закоментую цей код зараз. І хай так і залишиться. І верну, як все було. Повернув, і тепер скрол, він такий виглядає трішки, ну, він плавний, нормальний, стандартний по плавності. Це виглядає набагато ліпше. Добре. Тут ще досить таки багато різних опцій. Ну, тут, якщо подивитися, і налаштувань інших. Як в них розібратися, я не буду вам все перечитувати, бо це відео дуже довго розтягнеться, але просто візьміть цю всю документацію, ставте чат GPT і спросіть у нього, як користуватися цією документацією, він вам все пояснить. Добре, я думаю, вийшло круто. У нас з'явився кастомний скрол, який працює там одинаково тепер і в Safari, і в інших браузерах. Якщо на телефон зайти, так на телефоні також буде все круто працювати. Уважно читайте документацію, бо тут даже на початку вас застерігають, що воно таке, як його ліпше використовувати. Бачите, тут є warning, також потрібно читати, що можна робити, що не можна. Ось тут, наприклад, не рекомендують закидувати цей скрол на body, того що будуть проблеми. Ну і типу того.
Добре, на цьому все. Сподіваюсь, вам залетіло це рішення. Є, звісно, інші бібліотеки, як додавати кастомний скрол. Але я думаю, якщо захочете, я можу зняти ще там один урок. Там є ще одна бібліотека, яка також мені сподобалась. Ось, і на цьому все. Всім гарного дня, всім па-па.